Друзі, вітаю! Вчора була друга річниця нападу Росії на Україну. І, власне, в ці дні е- політичний злочинець Небензя, представник іншого військового злочинця е- Путіна, робив заяви проти України, хочуть нас повністю знищити. Тут вони говорять про те, щоб стерти нас з лиця землі, говорять, що тут начебто є проросійські регіони. Паралельно з цим відповідь йому дають е- Гутереш, Кулеба, Секерський. Загалом, що відбувалось на засіданні ООН, приуроченої до другої річниці, де окупант просто розкидався й направо-наліво словами, відчуваючи, що не може на цьому майданчику отримати ляпаса або, найкраще, серйозний сильний удар, як це вони, наприклад, отримують на полі бою. Що можна зробити з ООН, які є там можливості, загалом про що говорили, давайте розберемо по поличках, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Нас з вами тут двісті дев'яносто дві тисячі, ростемо до трьохсот. Це така наша ціль. В описі ви знайдете Viber, WhatsApp, підпишіться, швидкі текстові новини, витискаємо Telegram. Ну і дуже попрошу, в попереднє відео я вчора запостив звіт за десять мільйонів гривень. Дуже прошу кожного з вас подивитися цей звіт. Це все те, що ми з вами збирали. десять мільйонів сто сімдесят п'ять тисяч і там прям до копієчки-копієчки. Це те, що ми витратили, зібрали трошки менше. Одним словом, подивіться попереднє відео в тому числі, коли додивитесь це. Починаємо. Небензя, представник Росії в ООН, взяв участь в засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, от, і зробив надзвичайно цинічну антиукраїнську заяву. Загалом виступ Небензі був дуже фашистський. Правда, слово фашизм він направляв в українську сторону. Казав, що фашисти ми, що ми неонацисти. От, але його виступ якраз таки по всіх канонах можна віднести до фашистських. Ну, насправді теж дуже цікаво, що попередник Небензі Чуркін, який приєднався до Кобзона, не витримав того, що власне змушував його робити Путін, кожен раз витираючи в нього ноги і відчуваючи нелюбов та ненависть всього світу, він пішов до Кобзона. Так от, його діти та внуки втікли в Аргентину. Власне, туди, куди тікали всі фашисти. Більше того, за ці заяви навіть в Аргентині їх переслідують. Прекрасні аргентинські правоохоронці задали їм серйозні кримінальні питання. Так от, Небензя, це його попередник, Небензя буде мати точно не кращу долю, але що зараз на дану секунду ми маємо по його розмовах. Заявив, що чим довше готується конфлікт через підтримку Києва Заходом, тим невигідніше будуть умови миру для України. Ну, поки що <laughs> вигідних умов ми й не бачили. Друге, Росія сама вичерпує свої ресурси, і тому про умови вона сама закидає через арабів, швейцарців, Туреччину і так званого, зараз з великим скепсисом, нейтрального переговірника Романа Абрамовича. Не знаю, коли він став нейтральним, хоча це путінський гаманець. Зберегти Україну в якомусь вигляді поки ще можна, погрожує нам Небензя, і наголосив, що, має, що Україна має бути нейтральною, без русофобії та нацизму. Захід, який надає підтримку Києву, сьогодні має вибір, чи доведеться Москві воювати заради цього до кінця, як вони це, вона вміє це робити, або ж в Вашингтоні, Лондоні та Брюсселі все-таки візьме гору здоровий глузд і вони спробують врятувати бодай щось від України. Що дуже цікаво, Путін, не змігши нічого показати на полі бою, не змігши завоювати Україну, а ми пам'ятаємо два роки тому гучні заяви європейських та й західних політиків в цілому, що Захід давав Україні сімдесят дві години. Тобто нам давали сімдесят дві години, а виявилося, що ми протримались в рази довше. Виявилося, що ми зберегли країну, ми втримали прапор, відбили напад найбільшої на континенті армії, в той час, коли інші просто заховали очі, як Сірко. Але вони говорять, Путін говорить те, що як колись Росія воювала, та те, як було колись і те є зараз, це просто небо і земля. Це перше. Друге, якби у вас було так, як колись воювати до кінця, максимум, що ви можете до кінця, це спалити Москву. Просто якби ви могли хоч щось завоювати тут, ви б не намагалися організувати ці теми з е, приєднанням Придністров'я. Пам'ятаєте, вчора була історія, коли Путін, не вчора, позавчора я писав для вас велике відео, де говорилось про те, що Путін та його посіпаки в Придністров'я намагаються закрутити з'їзд депутатів всіх рівнів, щоб е, ну, зробити звернення до Путіна, типу «приєднайте нас до Росії». Це ж є альтернатива того, що план Б, що тут не змогли нічого завоювати, тому зараз почали говорити про територію е, якраз таки ніким не визнаного тимчасово окупованого молдовського Придністров'я. Небензя ще вирішив зробити низку заяв про Авдіївку та окуповані території. Ну і загалом російський дипломат заявив, що тимчасово окупованих територій не існує, є російські регіони. От, ну, просто кладець нової інформації. До таких так званих російських регіонів е, цей хворий лисуватий дідуган відносить не тільки Крим і Донеччину, Луганщину, а й Запорізьку та Херсонську область. Люди там нібито самі захотіли приєднатися до Росії, а річницю приєднання Криму росіян пообіцяв відсвяткувати на державному рівні.
А ще Медведєв перед цим, його друг і колега, сказав, що всі, хто не посміхається і не радіє приходу російських військ, будуть відправляти в трудові та концентраційні табори на території Сибіру. Це теж важливо розуміти. В традиційній манері представник країни-агресора в ООН Василь Небензя звинуватив Захід в підготовці війни, а власне в Україні він назвав українською кризою. Західні країни бачать чорно-білу картину світу, а насправді не все так однозначно. Одним словом, я не буду продовжувати, що говорив далі цей просто з'їхавший з розуму пропагандист, через те, що насправді навіть повторювати це бридко, гидко і не хочеться. Ці спроби залякати Захід насправді мають одну мету – постійно підтримати оцю токсичність розмови про Україну, намагатися е, зробити так, щоб Захід почав менше допомагати. Кулеба, зрозуміло, що всі ці речі е, відкинув, е, сказав, що треба об'єднатися навколо українського мирного плану. Ну і загалом він якраз пройшовся по всіх пунктах того, що е, говорив Небензя, і е, знову ж таки спробував об'єднати світ. Ми розуміємо, що ООН – це точно не той майданчик, де ми можемо е, знайти підтримку світу, це точно не той майданчик, який може бути дієвим. Голубі каски нам нічим не допомагали, а сила ООН, ну, дуже часто закривається виключно на розмовах. Але в той же час ми теж розуміємо, що це додатковий майданчик, і інколи його намагаємось використовувати. Це не НАТО, це не ЄС, грошей вони не дають, ну інколи якісь ну, такі вегетаріанські програми організовують. В той же час, ви знаєте, що ми не любимо міністра Сікерського, це міністр аграрної промислової політики Польщі, але тут і навіть з нього була користь, тому що він сказав, що всі звинувачення теж розібрав, але сказав цікаву річ: ви звинувачуєте Україну в неонацизмі, але в них президент єврей, міністр е- оборони мусульманин і немає жодного політичного в'язня. Це, власне, те, чим Україна відрізняється від Росії, що справжні неонацисти сидять якраз таки в Кремлі. Е, ну і Гутерреш теж сказав, запевнив е- Україну в тому, що ООН як майданчик сто відсотків підтримує Україну. Ну, але поки що це більше схоже на порожні слова, тому що до пана Гутерреша одне просте питання. Чому Росія досі в Радбезі? Чому Росія по спадкових радянських документах вважається членом? Хоча всі розуміють, що спадковості не може бути по одній простій причині: від Радянського Союзу було п'ятнадцять В Радянському Союзу було п'ятнадцять країн, троє з яких входили окремо. Окремо Білорусь, окремо Україна як співзасновник ООН і Радянський Союз. Тобто Росія забрала спадковість тринадцяти країн. Але враховуючи, що ці тринадцять країн, дванадцять, увійшли як окремі члени, чому Росія входить від них всіх? Це питання бюрократії. І ООН, як любитель цієї бюрократії, бюрократії поки що на це відповісти не може. Друге, Байден запропонував, запропонував план розширення ООН, Радбезу, щоб Росія не могла себе блокувати, додати Німеччину, додати Південну Африку, ну і додати Бразилію та Індію, для того, щоб в Радбезі були представлені ці потужні країни. От, і це допоможе розмити присутність Росії на даному майданчику. Але треба робити це швидше. Друге, мати право вето на російське право вето. Якщо, наприклад, країна, яка воює проти когось, і проти неї вводять санкції чи приймають проти неї рішення, вона це ветує, це повинно бути заборонено. Росія зараз просто викручує руку, руки ООН. А я нагадаю, що для Рузвельта проект моделі ООН робив мігрант з України, із Києва, відомий науковець. От, і це, скажімо так, наші з вами в тому рахунки, недорахунки в тому числі. Але, знову ж таки, коли це робилося, і як зараз Росія це використовує, це вже трошки інша історія. Друзі, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи зможе Америка дотиснути ООН на реформу і включення цих додаткових членів? Це ідея Байдена. От, а <clears throat> це перше питання. А друге, як, як ви вважаєте, е, яким чином можна буде викинути Росію або з ООН, або заблокувати її можливості е, ось цих вето всередині Радбезу, розширенням Радбезу чи викидання Росії з самого Радбезу, тому що ви розумієте, що Радбез насправді це репрезентативна модель колоніального світу, де представлені виключно імперські країни. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, ростемо до триста тисяч, будемо витискати російських агентів. Ну і дуже важливо, подивіться попереднє відео, там звіт на більш ніж десять мільйонів. Це півроку нашої з вами спільної роботи. Там чеки, фотографії, що купили, де доставили. Одним словом, багато інформації, тому подивіться, поставте лайк і порекомендуйте це відео своїм друзям. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!